Андрій Олегович Коцюбинський. Я наразі працівник університету нафти і газу. Працюю на кафедрі технології захисту навколишнього середовища та безпеки праці. Тема розмови наша пов'язана з війною. Так склалося, що з першого дня війни я був добровольцем в лавах ЗСУ і близько року часу перебував на лінії зіткнення. Позивний був «Док». Це, скажімо, відголосок, напевне, до того, що я наукою займаюся. Ось. А на фронті половину часу, десь півроку я був в піхоті, а половину часу я був в розвідці, аеророзвідці, радіорозвідці. Тобто фактично з дронами працював.
Чому прийняли таке рішення і як діяти далі?
Того, що, перше, хтось мусить це робити. Тобто це навіть не було якесь імпульсивне рішення. Ми, скажу більше, ми готувалися до того, що так може статися з нашими друзями. Тобто ми зібрали тривожні рюкзаки, ми заправили автомобілі, зібрали найнеобхідніші речі в автомобілі, і був чіткий, зрозумілий план, що якщо щось буде не так, дружина і дитина, і дідо їдуть в сторону кордону, а ми йдемо на фронт. Тобто так і сталося фактично. Ну, єдине, що дружина не захотіла зразу їхати, казала, поки до Збруча не дойде, я буду тут сидіти. Ну, просто друзі, які знають один одного, напевне, я не знаю відколи, завжди. Таке враження, що завжди просто ми були разом, і це дуже допомогло на фронті, тому що там дуже важливо мати з боку людину, яку ти знаєш давно. Тобто це неймовірно важливо. Інші люди були люди, які працювали, все робили правильно. Але коли ти маєш якийсь зв'язок такий ще, ну, з дитинства з побратимом, ти точно знаєш, що він тебе не лише. І він точно знає, що ти його не лишиш. Дитина не зовсім розуміла, що відбувається. Ну, тобто, якось її, в принципі, ніхто і, ну, ми пояснювали, що є серйозна справа, що деякий час тата не буде, що, ну, що вона має бути сильною, що вона має допомагати мамі. Ну, жінка плакала, ну, таке. Так як все як у всіх.
Але вона,
Так склалося, що моя родина і родина жінки, вони кожне покоління десь приймало участь в визвольних змаганнях. Тобто і в її родині, і в моїй родині і були люди, які були заслані в Сибір. І в її родині, і в моїй родині були люди, які загинули в УПА. Ну, тобто це якось, я не знаю, це якось просто по родині пішло. Тобто, що, ну, так склалося, що випала доля на мене. Кожен має робити те, що він вміє. Кожен має робити те, що він може. Тобто, якщо я буду ефективний, скажімо, в якійсь галузі, і ця ефективність буде більшою, ніж коли я буду стояти з автоматом, значить я це маю робити. Тому що війна показала, людей, яким можна просто дати автомат і посадити в окоп, є маса. Але людей, які можуть робити якісь високотехнологічні рішення і Приймати якісь, ну, використовувати якісь такі речі, які, ну, набагато більше впливають на розвиток подій, тобто їх мало. Ну, для прикладу, найбільше, що мені допомогло, напевне, на лінії зіткнення, це вміння пілотувати. Тобто, знову ж таки, ми готувалися до цього. Я ще до війни вже навчався на дронах пілотувати. І англійська мова. Як не дивно, англійська мова, тому що, розумієте, народу є багато, а озброєння, воно не в Україні виготовляється. Тобто, і як би це дивно не звучало, хтось має вміти це перекласти, якось зрозуміти, як працює якийсь там сканер, рація або щось, налаштувати її, прошити, запрограмувати. Тобто, ну, галузь моя фізика, математика, воно якось програмування дуже навіть близько. Ну і англійська мова надзвичайно допомогла. Нам потрібно техніків, нам потрібно інженерів в армії, швидше ось так. Тобто нам потрібно людей, які зможуть застосовувати високотехнологічні рішення. Тобто, починаючи від 30 кілометрів до лінії зіткнення, електрики нема. Відповідно, а електрика потрібна. Банально, щоб зарядити рацію, щоб зарядити дрон. Тобто і вже треба, ага, якісь треба батареї, кабелі, контролери, якісь такі речі, які будуть просто дозволяти вам там заряджати рацію. Потім, знову ж таки, сонячні батареї. Ну, тобто це не зовсім наука така в прямому сенсі, але це, ну, теж треба вміти. Треба вміти якось використовувати технології.
Тобто ви могли ці речі робити завдяки тому, що ви таке практикували в своєму повсякденному на роботі?
Так, тому що університет. Університет добре, тому що ти весь час мусиш бути на вістрі подій якихось наукових, ти мусиш як мінімум знати, що ага, тут таке є, це можна використати. І потім ти починаєш ті якісь свої базові знання з, ну, своєї повсякденної, будемо говорити, університетського життя перекладати на військові рейки. Війна – це не про кров, це не про звитягу. Війна – це про гроші. Як би це дивно не звучало, тобто хочете більше вражень робити, треба просто більше дронів. Хочете, припустимо, щоб піхота була сильна, їм треба там ОСБ-плиту, пінопласт, вату, щоб вони могли утеплити окоп. Це про гроші. Тобто і хто більше вкладе і хто ефективніше їх використає, той фактично і перемагає. В нашому батальйоні також було багато людей дуже надзвичайно достойних, тобто набагато більш достойних, <laughs> чим я, скажімо так. І це круто, можна побачити людей справжніх. І там на війні ти бачиш людей по-іншому, дуже ось зміщуються пріоритети, якісь такі, залишається тільки те, що насправді важливо. Тобто насправді важливо це сім'я, це друзі, це батьківщина. Всі бояться. Якщо хтось каже, що він не боїться, він або дурень, або бреше. Ну, тако.
То всі говорять, до речі, військові.
Ну, тобто всі бояться, кожен просто по-різному цей страх свій випливає, і ми, ну, викидає. І ми намагалися цей страх викинути якось в жартах, в дуркуванні якомусь один з другим. Тобто, ну так, скажімо так, в таких жартах різного роду, але просто в жартах. Тому що кожен розумів, що він може не вернутися, і це, ну, так є.
Якби не було, я просто хочу зрозуміти і вашу позицію. Це ворог, але це вбивство. Ну, свого роду, коли ви кажете так близько і прицільно, чи потім воно вас...
Це робота. Це робота, це просто робота. Це так само, як мити посуд. Тобто ти просто миєш посуд, тому що це потрібно, щоб він був чистим. Тобто це жодних якихось нема, ну, емоцій. Багато побратимів до цього ставилися якось дуже на ейфорії. Я не думаю, що не можна ставитися так до вбивства, та, скажімо так, як до чогось хорошого. Але так склалося, що вони напали і вони мають померти. Тобто це просто робота. Ми розуміли, що це вплине психологічно. З самого першого дня ми прийняли для себе групою рішення, що ми будемо ставитись до цього як до гри. Ну, деякою мірою. Тобто, що це відбувається не зі мною, що я є просто персонажем гри, типу військової гри. І я маю перемогти. Тобто, моя задача надзвичайно проста – вижити і вернутися цілим до родини. Цілим не тільки фізично, а морально. І щоб морально лишитися цілим, треба було огорнути себе бульбашкою. Тобто, якщо ти почнеш брати до серця кров, яку ти бачиш твоїх друзів, ти не зможеш потім жити нормально. Тобто в нас є люди, які взяли це до серця і дотепер, ну, які звільнилися вже, і дотепер вони не можуть якось відійти від цього всього, тому що от прям вони пропустили це через себе. До цього не можна ставитися занадто так близько, тому що це не дасть можливості жити нормально і не дасть можливості якось, ну, по-справжньому допомагати, якщо зараз тут не на лінії зіткнення, а там це не дасть можливості по-справжньому воювати. Тобто ти не можеш до цього ставитись особисто. До цього має бути ставлення як до роботи.